Шановні колеги, до нас приєднався головний тренер Арсеналу Київщини Вадим Левкович Мандрієвський. Вадим Левкович, ну, прокоментуйте, будь ласка, гру, яка щойно завершилась.
Ну, сьогодні буду максимально короткий, якщо можна. Значить, е, мабуть, перша гра за десять там, чи одинадцять ігор, де е, є претензії до футболістів, в першу чергу. Мабуть, в плані десь настрою, то я думаю, що все-таки, як ми не намагалися, таблицю вони дивляться, і тому вирішили, що команда приїде слабкіша і можна взяти, можливо, не на сто процентів викладаючись, обіграти її. Це нам не вдалося. Претензії психології, е, проблеми, вірніше, психології. Е, не наша гра. В принципі, моменти то були в першому таймі такі дуже реальні, але загалом цілісної картинки не було, як, можливо, у всіх останніх матчах. Можливо, трохи поділена ця погода, було важко грати комбінаційний футбол, той, що ми намагаємося прививати футболістам. А більш простий футбол ми, на жаль, не вміємо грати і не змогли. Десь підлаштувались під гру суперника, тому є, є претензії, будемо розбиратися і робити висновки.
Так, будь ласка, панове, ваші запитання. Будь ласка.
Пане Вадиме, а які висновки ви зробите з сьогоднішньої гри? Ось, будете тренувати дальні, середні удари чи як? Ну, попереду трохи не виходить.
Ну, будемо так казати, ми цю команду збираємо, так, будемо казати, по крупицям на російській мові. Збираємо і зібрали. Намагаємося далі довіряти молодим, не тільки молодим, загалом білоцерківським футболістам. Тобто ми працюємо з тими, які є. Ми особливо вибору і чи там в плані селекції у нас немає. Я з-, з-, бачу сильно, що потенціал цій команді є, і я би не робив би там, можливо, висновків по цій останній грі. Тому будемо працювати в тому ж ритмі. Будемо сподіватися на прогрес.
Пане Вадиме, сьогодні у команді дебютував Денис Катрюк, якого заявили безпосередньо за там кілька навіть хвилин до початку поєдинку. Ви його випустили на заміну. Було б цікаво дізнатися вашу думку з приводу його дебюту.
Ну, у нас, крім Катрюка, перш, перший раз в основному складі вийшов Мирослін, перший раз в основному складі вийшов Кривошеєв, це десь авансом, але враховуючи, що у нас чотири футболісти травмовані, тому, звичайно, вже якщо розбиратись глибше, то були б десь зрушені певні ігрові зв'язки, які ми напрацювали за останні чотири-п'ять матчів. Це так, це дало знаки, фланги у нас трошки не так працювали, як завжди. Катрюк вийшов, намагався допомогти, але він фізично не готовий грати два тайми. Тому, в принципі, думаю, в майбутньому, можливо, надіємося, що нас підсилить нашу гру, але один полі, як то кажуть.
І от щодо травмованих, е, коли планується повернення в загальну гру?
Ну, Савчука десь півтора-два місяці ще, думаю, відновлення. Розгон десь два-три тижні, якщо при всіх, при всіх моментах. Костюченко пропускав із-за із-за, із-за жовтої картки.
Жовтої картки.
В принципі, для нас це доволі багато, враховуючи, що це такі більш-менш досвідчені гравці. І сьогодні вони не завадили нам до цього. Плюс у нас Куба Максим не тренувався чотири дні, у нього там пошкодження було, він вийшов без тренувань грати, тому що у нас якби крайніх захисниками є певна проблема, враховуючи перечислене. Тому, ну, об'єктивно нічийна гра, можливо, моментів у нас було більше, але треба було, і треба було вигравати однозначно. І будемо будем працювати, будемо будем далі, впевнений, додавати. Вже наступної гри, я думаю, що Дніпродзержинську нічого для нас не міняється. Ми їдемо за очками однозначно.
М. Пане Вадиме, а все ж таки, чи є зрушення щодо м, домашніх ігор в плані поля? Ви будете далі грати на трудових резервах чи, можливо, а, на штучному газоні, де всі повиламують собі кістки? А,
Ну, я думаю, що немає у нас штучного газону, де...
зміна стадіону.
Ну, він як...
Мається на увазі на піщаному, що відкрився, так?
Так.
Я не знаю, я думаю, по-моєму, він не має розрішення на проведення матчу під егідою П Ф Л.
Так.
В принципі, поле в гарному стані, враховуючи погоду. Нічого не заважало сьогодні грати в футбол, крім, можливо, що дійсно, що ми мокро і грати більш такий комбінаційний футбол було важко, швидкий м'яч. Тому, але це не, не ніякому плані там, не оправдання, будемо так казати. Все нормально, треба рухатись далі. Всього ми там як десять матчів зіграли. Молоді футболісти, треба мати терпіння, треба працювати, працювати, працювати.
Мгм. А скажіть, а от як ви мотивуєте футболістів на гру? А, от, е, ну, важко все ж таки після переходу з обласної, ну так, з обласного рівня на е, всеукраїнський, якісь чарівні слова знаходити чи якісь інші методи в роздягальні?
Ну, у нас є е, загальна командна ціль зробити команду, вибудувати команду. З тих футболістів, які є, у кожного з, з футболістів є свої особисті цілі. Це, я думаю, прогресувати, прогресувати і або йти вище, на вищий рівень грати, або разом з командою рухатись далі. Звичайно, для молодих футболістів дуже багато всього відразу за короткий термін, це зрозуміло, що враховуючи такий п'ятидневний цикл, коли ми майже, ну, тільки відновлюємо футболістів, ми не можемо фізично підтягувати їх, а це, це потрібно робити, але тільки відновлюємо, їдемо, плюс важкі переїзди. Ну, будемо так казати, це непростий процес, ми самі в цьому процесі знаходимося, дивимося. Для багатьох команд це не просто, ну, можливо, команди, які більш досвідчені, для них трошки простіше. Але це цікавий досвід, я не бачу в цьому ніяких таких моментів негативних, це цікавий досвід для нас всіх. І
Панове журналісти, Вадима Левковича чекає команда. Давайте ми будемо завершувати. Дякую вам за роботу і запрошуємо на наші наступні матчі.
дякую.